У сьогоднішньому випуску поговоримо про цікаві факти про нашу Україну. А чи знали ви, що в Україні знаходиться найкоротша головна вулиця у світі і водночас одна з найширших? Ну і ще один цікавий факт. Чи є серед глядачів жителі Житомирської області? Вітаю, шановні друзі! На зв'язку дистанційний ліцей «Меридіан». Мене звати Андрій Озарчук, і я є вчителем географії. У сьогоднішньому випуску поговоримо про цікаві факти про нашу Україну. Адже Україна – це географічна перлина, наповнена незвичайними географічними цікавинками. А ви знали, що наша Україна має чимало най-най-най рекордів, які не зустрічаються ніде у світі? На території України знаходиться найбільша пустеля в Європі – Олешківські піски. Україна славиться своєю сільськогосподарською продукцією на весь світ, оскільки є беззаперечним лідером в експорті соняшникової олії. Також територією України протікає чи не найбільше річок у всій Європі. Зокрема, річка Дніпро, яка є третьою за довжиною у Європі, а також річка Дунай, яка є найдовшою річкою Європи. Як ви знаєте, Україна – це космічна держава, яка славиться своєю авіаційною промисловістю. Найбільшим транспортним літаком у світі є Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», найбільший транспортний літак у світі, який занесений до книги рекордів Гіннеса. Завдяки цьому літаку було здійснено кілька світових рекордів. Він здійснив найдовший транспортний переліт з України до Австралії. Цей літак має також інші додаткові рекорди, зокрема, найпотужніші у світі двигуни і ще ряд інших. Але, на жаль, цей літак двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року було знищено російськими загарбниками в аеропорту Гостомель. Україна – одна з наймальовничіших країн Європи і вважається географічною перлиною цього континенту. На території України знаходиться чимало об'єктів природно-заповідного фонду, зокрема одинадцять національних парків, п'ять біосферних заповідників, загалом понад п'ятдесят об'єктів природно-заповідного фонду у всій Європі. Одним з найбільш популярних це є заповідник Асканія Нова у Херсонській області. Також одним з найбільш мальовничих є Карпатський біосферний заповідник, Шацький національний природний парк з найглибшим озером України – озером Світязь.
Україна славиться своєю архітектурою та архітектурними пам'ятками. На території України знаходиться чи не найбільше пам'яток архітектури загальнодержавного та міжнародного значення. Унікальними архітектурними пам'ятками є Кам'янець-Подільський замок, Меджибізький замок, замок князя Любарта у місті Луцьк і Хотинська фортеця у Чернівецькій області, а також асамблея ряду університетів різних міст України. Це і Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, це і Київський національний університет імені Тараса Шевченка, це і Харківський національний університет імені Каразіна і багато-багато інших. А чи знали ви, що в Україні знаходиться найкоротша головна вулиця у світі і водночас одна з найширших? Це наша вулиця Хрещатик, серце нашої столиці. Його довжина всього один кілометр двісті метрів. А ви бували на Хрещатику? Напишіть в коментарях. Ну і ще один цікавий факт. А ви знали, що в Україні знаходиться найдовше місто в Європі? Це батьківщина нашого президента, місто Кривий Ріг. Довжина його становить сто двадцять шість кілометрів. В Україні також є свої Мальдіви. Зокрема, найбільш цікавий об'єкт – це острів Джарилгач в Скадовському районі Херсонської області. Природа цього острова унікальна і схожа на африканські савани. Щороку цей острів відвідують сотні туристів. Місцева флора і фауна острова Джарилгач занесена до Червоної книги України і охороняється на законодавчому рівні. Ще одним мальовничим куточком нашої країни є острів Тенгрівська коса, який багатий на найрізноманітнішу, найнезвичайнішу фауну і флору. Тут водяться дельфіни, тут водяться креветки, тут водяться унікальні рапани, які не зустрічаються більш ніде на узбережжі Чорного моря. Неймовірно привабливою пам'яткою природи є озеро Синевир у Карпатах. Це найвисокогірніше і найглибше гірське озеро України. Легенда походження про назву озера Синевир говорить про те, що колись в давнину була закохана пара Синь і Вир. Вона дуже кохала свого хлопця, але мачуха не дозволяла їм одружитися. І після цього він вирішив, що його кохання не буде належати нікому, крім неї, і скинувся з високої гори у це озеро. Якщо ви звернете увагу, то на острові є незвичайний острівець. Він називається Острів Кохання. Ще одна легенда говорить про те, що саме на цьому острові Синь і Вир освідчились одне одному.
Україна також славиться своїми туристами. На сьогоднішній день є лише два українці, які відвідали всі сто дев'яносто три країни світу. Це унікальне і рідкісне явище на сьогоднішній день, оскільки таким може похвастатися не кожна країна. Це навіть більш унікальніше явище, ніж політ людини до космосу, оскільки в космосі за всю історію космічних спостережень побувало всього шістсот людей, а відвідали всі країни світу трошки більше трьохсот. З них два українці. Це два найактивніших мандрівники з України – Костянтин Симоненко та Костянтин Ліорек. Найдовшою гіпсовою печерою у Україні є печера Оптимістична, яка також є найдовшою печерою у Європі. Крім того, ця печера є п'ятою за довжиною у світі. Вона знаходиться на території Чортківського району Тернопільської області. Печера вабить своїми мальовничими краєвидами спелеологів, туристів та ентузіастів. У дві тисячі десятому році печера Оптимістична була віднесена до Національного природного парку Дністровський каньйон. Ця печера також внесена до книги рекордів Гіннеса як найдовший гіпсовий об'єкт у світі. Також в Україні, в місті Києві, знаходиться найглибша в світі станція метро – метро Арсенальна. А ви там бували? А ви знали, що в Україні є два географічних центри? Це село Добровеличківка і село Мар'янівка. Також в Україні знаходиться географічний центр Європи у селі Ділове Закарпатської області. Це мальовничий куточок нашої держави. На території України знаходиться найвищий штучний водоспад у світі – каскад з трьох водоспадів на річці Дністер на Дністровській гідроелектростанції. Також наша Україна славиться запасами величезної кількості корисних копалин. Зокрема, Україна є світовим лідером запасів марганцевої руди, каоліну, глини. Також на території України зосереджено чимало родовищ титанових руд, зокрема, найбільше у Європі – Іршанське у Житомирській області. А ще хочу вам розповісти про унікальну корисну копалину, яка є на території України. Це сонячне каміння, це бурштин. Його дуже цінують у Китаї і в інших країнах світу. На території України бурштин видобувають у Рівненській, Волинській, Житомирській областях. Варто зазначити, що на території України є унікальний музей бурштину, який знаходиться у місті Рівне, де зібрані величезні колекції бурштинових прикрас, ікон, інших виробів. Подекуди зустрічаються унікальні самородки вагою понад один кілограм. На жаль, бурштинова промисловість України перебуває у дещо криміногенному стані, оскільки видобування бурштину ведеться незаконним способом. На чорному ринку бурштин дуже високо цінується. Його вивозять незаконно у країни Європи, країни Азії, таким чином підживлюючи криміналітет. Легальне видобування бурштину в Україні легалізовано компанією «Укрбурштин». Україна має понад тридцять відсотків світових запасів чорноземів. А чорноземи, як відомо, це є найродючіші ґрунти у світі. Саме тому, завдяки цим ґрунтам, Україна славиться своєю сільськогосподарською продукцією, пшеницею, кукурудзею, соєю та іншими продуктами. Взагалі, чорноземи відіграють важливу роль в агросекторі економіки України. Тому раціональне використання чорноземів сприяє ефективному розвитку економіки нашої держави. А ви знали, що найдавніша карта світу була знайдена на території України? Карта, вибита на бивні мамонта віком понад п'ятнадцять тисяч років, була знайдена у селі Межиріч Черкаської області. На сьогоднішній день подібних аналогів у світі ніде не знайдено. А чи є серед глядачів жителі Житомирської області? Чи знали ви, що саме у Житомирській області виробляється найбільше меду в Україні? А також місто Житомир є столицею виробництва морозива. Шановні друзі, на сьогодні це всі цікаві факти про Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і воду. Любіть у годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. До нових зустрічей!